Створена у дві тисячі п'ятому році в Україні для того, щоб нести світло Божої любові для всієї родини. Програма допомагає зрозуміти Біблію, знайти друзів, подолати депресію, залежність, відновити стосунки з близькими людьми, здобути зцілення, відшукати відповіді на одвічні питання світобудови.
Приймач був декілька тижнів у мене зломаний, і мені не вистачало ні спілкування з вами духовно, ні пісень, ні прославлення. І слава Богу, що ви в мене є. В цей важкий час я дякую Богу, що в мене є можливість приймати участь, що Він, Господь торкнувся мене в реабілітаційному центрі. Вже більше десяти років беру участь в тюремному служінні. Мені дуже подобається радіо «Еммануїл». Єдине, що я завжди картав себе, що раніше, працюючи в теплиці, я чув за радіо «Еммануїл», але ніяк не рішався е, переключитися на хвилю. Спочатку не сприймалося, і ще й це років два таке траплялося, але вже років з вісім ви є моя церква, ви є мої брати і сестри. Всі, хто слухає вас, хто приймає участь, і дякую вам і за розбір слова, за обговорення тем, за прославлення, за різноманітність. От в цьому я бачу Господню руку.
Три місяці не виходила з квартири, тому що боялась відкритого пространства. А чим мене заспокоїло, і я фактично зараз дуже спокійно себе почуваю. Це вже от більше року я слухаю і скажу вам, що це дуже і дуже заспокоює, дуже. І ви знаєте, якби була моя воля, то я б по всім каналам передавала передачі Світлого радіо «Еммануїл». Воно зараз працює, ну, найкраще усіх там лікарів і е, кого завгодно.
І навіть тоді, коли на вулиці темніє, залишайтеся з нами на світлій хвилі.
У створенні програм беруть участь талановиті музиканти, співаки, науковці, богослови, представники різних християнських конфесій. У цей важкий час на початку кожної години звучать молитви за нашу державу. Це можливість об'єднати у спільній молитві всіх людей не лише на території України, але й за кордоном. Ми – станція, яка підтримує тих, кому зараз важко. Станція, яка надає можливість радіослухачам самим допомагати один одному.
Далі, далі, не тільки в Києві, по всій Україні, тому що людям це дуже необхідно.
Молюся і прошу Господа хранить наших дорогих синочків і наше світле радіо. Бажаю нам усім стійко і мужньо вистояти, вимолити.
Світло завжди переможе темряву. І тому ми і наші слухачі називаємо радіо Еммануїл світлим радіо.
Проповідувати з нами Євангеліє, молитися, доносити свідчення Божої сили і любові, підтримувати людей похилого віку і людей з особливими потребами може кожен. Для цього треба просто зайти на наш сайт Радіо Еммануїл.
Вітаю всіх глядачів і слухачів Світлого Радіо. Мене звуть Вадим, я з України, з Хмельниччини. З Світлим Радіо я познайомився десь біля сіми років тому. Слухаю його постійно, слухають мої діти. І всім раджу. Це є також для мене великим благословінням слухати світлі думки, світлі пісні і надихатися Словом Божим щодня, будь-де на всякому місці, чи то на праці, чи то вдома, чи то на ніч, чи то з дітьми просто граючись. Я дякую Світлому Радіо і благословляю всіх, хто трудиться на Світлому Радіо.
Дякуємо, що приєднуєтеся до служіння. Ми потребуємо щомісячної допомоги для оплати супутників та веж для радіомовлення. Благослови вас Бог!